Пентагон вважають однією з найукріпленіших і найтаємничіших споруд у світі. Міністерство оборони США роками вибудовує систему захисту, аби жодна зайва деталь про внутрішнє життя цієї фортеці не стала публічною. Подейкують, що свого часу цілі наклади книжок про Пентагон просто зникали. Видання вже сходили з друкарського верстата, але спецслужби проводили закриті операції, викуповуючи тисячі примірників ще до того, як вони потрапляли до продажу. За даними впливових медіа, американська влада готова йти на крайні заходи, аби справжня інформація про роботу Пентагону так і залишалася за зачиненими дверима. Будівлю, яка згодом стала символом військової сили Сполучених Штатів, вели на території з моторошною назвою «Нижнє пекло». Після громадянської війни саме тут селилися афроамериканці, яким було заборонено жити у білих районах міста. Ідея створити Пентагон виникла тоді, коли уряд США вирішив об'єднати усе військове керівництво країни в одному комплексі. Задум був справді масштабним. Проєкт передбачав робочі місця для 26 тисяч людей. Фактично окреме місто під одним дахом. А за таємними документами реальна кількість співробітників могла доходити й до 40 тисяч. Поруч планували облаштувати паркінг на 10 тисяч автомобілів. Цікаво і те, що ділянку, обрану для будівництва, оточували 5 доріг. Саме це і визначило форму майбутньої споруди. Правильний п'ятикутник, який ще з античних часів називали Пентагоном. Прихильники теорії змови досі ламають голови. Чому архітектори так наполегливо обрали саме цю форму? Адже у давнину п'ятикутник вважався сакральним знаком, а його геометрія наділялася містичними сенсами. Тож, чи не стояли за цим рішенням приховані символи або таємні культи, питання й досі залишається відкритим. Пентагон збудували в неймовірно короткі строки. Всього за 2 роки. За офіційною версією, споруда має 5 поверхів над землею і ще 2 під нею. Втім, роками не вщухають розмови про те, що під будівлею можуть існувати ще щонайменше 8 прихованих рівнів, з'єднаних системою секретних переходів. Що саме розміщено у цих підземних просторах, залишається загадкою. До однієї з версій ми ще повернемося згодом. Масштаби внутрішнього простору Пентагону вражають не менше, ніж його зовнішній вигляд. Площа лише наземної частини перевищує 600 тисяч квадратних метрів. Кожен поверх складається з 5 кілець у формі п'ятикутників, з'єднаних між собою. У сумі коридори простягаються більш ніж на 28 кілометрів. Водночас продумана геометрія будівлі дозволяє дістатися з будь-якої точки до іншої максимум за 7 хвилин.
Є й маловідомий факт з історії будівництва. На початку 1940-х у Пентагоні облаштували вдвічі більше вбиралень, ніж було необхідно. Причина – расова сегрегація, окремо для білих американців і окремо для темношкірих. Утім, відповідні написи так і не з'явилися. За однією з версій, президент Франклін Рузвельт особисто наказав скасувати це принизливе розмежування. А тепер спробуємо зазирнути під землю, туди, де, за чутками, ховаються найзагадковіші таємниці Пентагону. Прихильники конспірології переконані, саме на цих рівнях військові не лише аналізують невідомі об'єкти, але й нібито намагаються встановити контакт з позаземними цивілізаціями. У 2017 році в мережі з'явилися засекречені відео, зняті пілотами ВПС США. На кадрах дивні літаючі об'єкти, які рухаються з неймовірною швидкістю та різко змінюють напрямок, ігноруючи відомі закони фізики. Спершу влада намагалася мінімізувати резонанс, однак інформація швидко потрапила в медіа. Офіційна позиція Пентагону була стриманою, мовляв, все це оптичні ефекти зграї птахів або збої в роботі радарів. Втім, історія зайшла значно далі. Питання дійшло до слухань у Конгресі, де вже відкрито заговорили про системне і багаторічне вивчення НЛО урядом США. Чи означає це, що у підземних сховищах Пентагону зберігають уламки іншопланетних апаратів або навіть ведуть переговори з прибульцями? Давайте відверто, дуже сумнівно. Але факт залишається фактом. Військові визнають, що серед сотень зафіксованих інцидентів є такі, які досі не мають жодного логічного пояснення. Пентагон – символ військової могутності, глобального контролю і, звісно, нескінчених таємниць. П'ять його граней бачили змови і війну, шпигунські ігри і наукові прориви, секретні розслідування і вибухові скандали, а підземні рівні – там, за товстими бетонними стінами, можливо, ховаються відповіді на запитання, які ми ще не готові почути.